Вітаю, друзі! Сьогодні вкотре хочу зупинитись на судовій системі загалом. Цього разу буду вести мову не про цивільно-правове судочинство, а розгляд судами справ саме кримінального характеру. Думаю, ні для кого не є таємницею, що деякі резонансні кримінальні провадження після великого суспільного резонансу та гучних затримань з часом, так би мовити, розчиняються у судах. А винні особи не тільки гонорово пересуваються вулицями міст, але й подорожують за межами нашої держави. Багато франківців добре пам'ятають справу масштабних шахрайств кредитних банківських афер 2015-2019 років, збитки по яких перевищують сотню мільйонів доларів, де ключовою підозрюваною особою був так званий місцевий бізнесмен Роман Семотюк, керівник ТЗОВ компанія «Рона». Коло потерпілих від вмілих оборудок дуже велике, починаючи від місцевих бізнесменів, закінчуючи представниками концерну Hyundai. Один із гарантів, тобто поручитель Ігор Куліковський, не витримавши тиску та втрати власного майна, завершив життя самогубством. Картина, дуже невесела. Нам вдалося з цього приводу поспілкуватись з одним із потерпілих у цій справі Василем Гачем. І ми пропонуємо на ваш розсуд дещо із нашої розмови. Сьогодні пан Василь розповість нам свою унікальну історію. Історію, яка трапилась з ним у 2015, 2014, 2020 роки.
Да.
Отже, пане Василь, декілька слів про те, що трапилось і що привело вас до нас в редакцію.
В 2014 році ми стали поручителями в банках компании «Рона». Такая знаменитая компания «Рона», которая занималась полимерами, то есть полимерными материалами, из яких ми робили, наприклад, у меня был завод по виробництву труб, і я купляв в нього поліетилен, і ми виробляли труби. Поэтому я познайомився з Самотиком Романом, и мы стали так, как сказать, бизнес-партнерами или по бизнесу, стали спілкуватися. Ну, наші стосунки стали такі були дружні. Это було ще, ну, будем говорить, 2004 рік, то майже 20 років вже пройшло. Були дружні стосунки, нормальні, ділові. Разом парились, разом в аквапарк ходили, плавали в басейні, тусувались, їздили в Венгрію. Ну, було таке, знаєте, одні і ті ж друзі у нас в бізнесовому колі, і була така як-то нормальна співпраця. І я ніколи не міг подумати, що може так статися, як з нами сталося. Тобто, що з нами случилось? Самотик дуже мене попросив стати гарантом, допомогти йому, значить, в закупівлі полімерних матеріалів в Кореї, там, в Арабії он брал, і стати гарантом.
Ну, я підписав, я йому завжди допомагав, много допомагав. Стали гарантами банка. То есть я заложил своє майно, которое коштувало где-то, наприклад, там 1,5 мільйонів доларів. Оно коштувало. Кто бы мог подумать, что будут такие аферисты, которые в итоге они.
Давайте повернемось до майна. Що саме ви заложили?
Я заложил в Угриневе завод, там, где мы виробляли поліетиленові труби. <clears throat> Это цеха там порядка 3000 квадратных метров, офисное приміщення 1200 квадратных метров, майже 1,5 гектара землі. Все это было викуплено, і я заложив рахунок того, що він бере кредити, використовує їх, ну і заключив з ним угоду, що він має мені оплачувати за цю послугу. Договор є. Зараз ми в судах знаходимося, і ці договори всі є.
А на території 63-го котельно-зварювального заводу? Що було за приміщення?
Там була фірма ТЗОВ «Авторемгаз». Там була дуже класна, дуже гарна фірма. Ціле місто знає її. Ми робили там ковані вироби, все, що можна робити з металу, там все ми робили. Для міста Івано-Франківська це і ЖЕКи замовляли, люди замовляли, вплоть до того, комусь дитячу коляску. Були токарі лучшого, вищого класу, то есть 63-го заводу, все токарные, аргонна сварка, все виды сварки и много нестандартного оборудования, все мы виробляли. То есть очень хорошая фирмочка была.
В ході проведення журналістського розслідування, при спілкуванні з вами, при дослідженні документів, ми виявили, ви вказали, ми виявили, це підтвердило, що пан Семотюк, оце, як ви стверджуєте, так, повторно взяв кредит без вашого відома на вашу ж нерухомість, так? Декілька слів про це.
Да, в 2014 році я підписав іпотеку, то есть угоду в банке, там на 6 мільйонів доларів було. В той угоді було порядка там 14 об'єктів неіснуючого майна, то есть майна, которого нема в природі. Хорошо, підписали. Через півроку Самотюк со своей гоп-компанией, значит, увеличивает экспертную оцінку этих объектов.
Ви про це нічого не знали?
Я навіть про то не ведал. Нотариально опять увеличивают экспертную оценки, банки дают гроші, то есть уже в два раза більше грошей. Было 6, стало 10 миллионов долларов. И они дают такі гроші, але ні я, ні моя дружина не знали про то.
А в банку ви були в тому числі? Це було нотаріально потрібно оформити, потім піти в банк, розписатися, що ви погоджуєте збільшення кредитного ліміту, чи які там моменти.
Да, порядок абсолютно.
Цього не було. Чи зверталися ви до правоохоронних органів з цього приводу, чи є якісь порушені кримінальні провадження?
Да, ми звертались в правоохоронні органи, написали заяву, написали все.
Справа по обвинуваченню пана Семотюка Знаходиться у суді за шахрайство у великих розмірах. Скільки часу воно вже знаходиться у суді і на якій стадії розслідування судового ця справа?
З 17-го року, 7 років. 7 років. В 17-му році, тоді почему-то дуже швидко подали документи, подали все. Ми тоді взяли львівських адвокатів. Ну, суд однозначно сказав: ви підписали? Підписали. Все, ребята, будьте здорові.
Ні, я маю на увазі суд стосовно обвинувачень Семотюка у шахрайстві.
Ну, Это идет зараз, да.
Ця справа. З 17-го року також вона в суді?
Ні, воно в суді десь, я не знаю, десь 5 років, 4 роки, десь так.
Десь з 19-го року, так?
Да, да. Десь тільки так.
А на якому воно етапі судового розгляду, ви не знаєте?
Поки що то було засідання взагалі не йдуть. Просто то нема прокурора.
Ви є потерпілим у тій справі?
Да, признан потерпілим, да, визнаний потерпілим.
Ви є визнані потерпілим. І в тій самій справі є визнані потерпілими власник аквапарку, так як мені відомо, і покійний Куліковський, так його
Куліковський, Куліковський. Ну да, Роман зараз визнаний та й правонаступником являється.
Пан Дармограй також.
Да.
І Коломийський ще є якийсь підприємець.
Тодорів. Тодорів, который тоже, Богдан Тодорів.
Попав в цю ж саму ситуацію, що і ви.
Да.
Тобто ви є троє там чи четверо осіб потерпілими, і справа, як говориться, знаходиться на тій самій точці, на якій вона знаходилась.
Да.
Правда, цікаво. Пройшло більше 5 років, а судові справи і далі знаходяться на попередній стадії розслідування. З даного приводу редакцією наших видань розпочато журналістське розслідування. І, звісно, нам буде дуже цікаво відвідати судові процеси та поділитись з вами нашими враженнями та, звісно, здобутою інформацією. До зустрічі у наших наступних сюжетах.